п'ятнадцять чесних причин, чому ви досі самотні. Ви не забули свого колишнього або свою колишню. Якщо ви постійно говорите, думаєте і слідкуєте за своїм колишнім, то проблема не в інших людях. Саме ви є причиною своєї самотності. Якщо ви хочете позбутися самотності, поставте крапку в цих стосунках. Ви проводите багато часу на самоті. Якщо ви проводите весь час в ізоляції від інших, то яким чином людина з'явиться у вашому житті? Виходьте із зони комфорту, щоб зустрітися з новими людьми, щоб у вашому житті відбулися зміни. Ви не знаєте, як позбутися нездорових стосунків. Кажуть, що ми є відображенням тих, ким себе оточуємо. Якщо ви не можете відпустити нікчемного партнера або фальшивого друга, ви не зможете бути кращою версією себе. Позбавляйтеся від зайвого багажу та негативності, щоб покращити своє життя. Ви боїтеся серйозних стосунків. Цілком нормально боятися закохатися і кидатися з головою у серйозні стосунки. Але якщо ви ніколи не були у стосунках через постійну паніку і страх, що вас кинуть, ви ніколи не полюбите. Потрібно зробити крок назустріч і спробувати. У вас проблеми з довірою. Можливо, у вашому житті була ситуація, коли вас зрадила людина, яку ви сильно любили. Незалежно від того, що сталося, ваш страх довіряти людям є перешкодою в особистому житті. Ви знайомитеся через інтернет. Для новачків онлайн-знайомства можуть стати справжнім порятунком. Але дуже часто на таких знайомствах далеко не поїдеш. І це тільки відволікає вас від реальних людей, яких ви могли б зустріти. Замість того, щоб годинами проводити час на сайтах знайомств, відвідуйте нові місця, де можна познайомитися з іншими людьми. Ви сконцентровані на своїй роботі. Якщо ви любите свою роботу і кар'єру більше, ніж себе, вам варто перестати знаходити собі виправдання. Навіть якщо ви любите свою роботу, у вас знайдеться час для особистих відносин. У вас немає часу для зустрічей. Це не найкраще виправдання. Якщо у вас є час подивитися фільм або сходити в бар, щоб випити з друзями, то у вас є час для особистого життя.
У вас високі запити. Це не означає, що ви повинні погоджуватися на будь-кого. Але якщо ви не будете навіть намагатися зустрічатися з тим, хто не є мільйонером і не має модельного вигляду, ви можете так нікого й не зустріти. Спробуйте познайомитися зі звичайною людиною. У вас є свій типаж. Коли у вас є певний типаж у голові, ви не такі відкриті для різних варіантів і різних типів особистості. Спробуйте стати більш відкритими до інших людей. У вас низька самооцінка. Коли у вас низька самооцінка, ви самі ставите собі бар'єр, що ви когось не варті. Тим самим ви вирішуєте за когось і позбавляєте себе нових можливостей. Вам здається, що ви не заслуговуєте любові. Можливо, у вас вже була любов, і ви її втратили. Або ви ніколи її не відчували. Якою б не була причина, якщо в глибині душі вам здається, що ви її не заслуговуєте, то ви не зможете її отримати. Вам здається, що ви занадто молоді для чогось серйозного. Вік – це всього лише цифра, і якщо ви звинувачуєте свій вік в самотності, ви самі себе обманюєте. Вам здається, що ви вже старі і вам вже пізно. Ніколи не можна бути занадто старим для любові. Не обмежуйте себе в тому, на що ви заслуговуєте, навіть якщо вам вже не двадцять років. Ви не любите себе. Вам потрібно полюбити себе, перш ніж полюбити когось іще. Якщо ви не любите себе і знаходитесь у стосунках, ви втрачаєте себе в іншій людині. Якщо ви втратите цю людину, ви не зможете дізнатися, хто ви є. Сконцентруйтеся на любові до себе, і інше прийде до вас.